Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі про такі події. Новорічна негода. Снігом засипало майже весь південь України. Міжнародна допомога. Українські сапери отримали амуніцію від ОБСЄ. Транспортна блокада. Як дістатися Криму та повернутися звідти. В селі Піски неподалік від Донецького аеропорту загинули 6 українських військовослужбовців. Також є троє поранених. Про це заявив командир полку «Азов» Андрій Білецький. За його словами, бойовики черговий раз зухвало порушили умови перемир'я. Офіційні ж джерела стверджують, що незаконні збройні формування тричі провокували українських військових, застосовуючи стрілецьку зброю та міномети. Про втрати не повідомляється.
З мінометів бандити обстріляли Оленівку, а Авдіївку двічі із стрілецької зброї. В небі над Маріуполем і надалі помічається активність роботи безпілотників противника. Так, літальні апарати, починаючи з 22 години, було помічено 4 рази в небі над Гнутовим та Талаківкою.
На Маріупольському напрямку сили АТО посилюють заходи безпеки, аби убезпечити громадян України від терористичних актів у регіоні. Так обмежено пропуск через блокпости та контрольно-перепускні пункти, що здійснюють перепуск громадян України в бік території тимчасово підконтрольної так званій ДНР та у зворотному напрямку. Маріупольці та інші особи зможуть пересуватися у східному напрямку лише через КПП біля населеного пункту Гнутове. Дня надзвичайники розміновують об'єкти у звільнених від сепаратистів містах і постійно зіштовхуються з небезпекою для життя і здоров'я. Так, нещодавно травми зазнав сапер, який розміновував газопровід в районі Мар'їнки. На щастя, він вижив і врятував життя своїм колегам та представникам газової служби. З якими труднощами зіштовхуються сапери та що може їх захистити, дізнавалась Анастасія Остроушко.
Їхня служба небезпечна і складна, але життєво необхідна. Вони ризикують власним життям, аби врятувати тисячі мирних жителів. Сапери в зоні АТО у звільнених від сепаратистів містах працюють, не покладаючи рук. Тільки з липня цього року у Донецькій та Луганській областях на наявність вибухонебезпечних предметів було перевірено 1600 гектарів території. Сапери кажуть, знаходять вибухівку у найнеочікуваніших місцях та об'єктах.
Проста банка з-під Кока-Коли жестяна. В ній вставлена вже без чеки граната F1.
Тобто можна було підняти за гранату, вона вибухне. От. Потім знаходили в парковій зоні, знаходили на скамійці просто закрита коробка з-під цукерок. Потім знаходили футбольний м'яч на подвір'ї дитячого садочку.
Вибухівка в іграшках, розтяжки в парках та на стовпах електропередач. І це ще не повний перелік замінованих об'єктів, з якими довелося зіштовхнутися. Терористи розраховували на те, щоб зруйнувати всі об'єкти життєзабезпечення. Для того, аби полегшити роботу українських саперів, ОБСЄ передала надзвичайникам захисне обладнання для проведення розмінування. Це 5 надсучасних ноутбуків, півсотні захисних шоломів та бронежилетів 4 класу захисту англійського виробництва.
Під час розмінування, в залежності від специфіки проведення робіт, можуть застосовуватися засоби захисту, як от четвертий клас, бронежилети і шоломи. Якщо існує потенційна небезпека, використовуються і спеціалізовані костюми вибухотехніків. Вони є у нас.
Вже завтра амуніцію передадуть у підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. В зону АТО вона потрапить вже після Нового року.
Спасибо огромное.
А когда они поедут в АТО, вы говорите?
Сразу тут же они поедут. У нас с этим все очень быстро и просто. В особенности компьютеры, программное обеспечение – это то, что необходимо на сегодняшний день спасателю. И это, в принципе, нормальная мировая практика.
Такий новорічний подарунок від ОБСЄ для українських саперів є не першим і не останнім. Надзвичайники жартують, хоча мають і власну амуніцію, від кращого не відмовляться. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Потужний снігопад накрив південь України. Миколаїв, Одеса, Херсон і Запоріжжя вночі опинилися в снігових заносах. Комунальні служби негода застала зненацька. У містах перебої з рухом міського транспорту. Люди здебільшого пересуваються пішки. Прогнози синоптиків невтішні. Очікується, що снігопади триватимуть як мінімум до ранку 31 грудня.
Велике прохання, без нагальної потреби не виїжджайте своїми власними автомобілями зі своїх домівок. Особливо, якщо вони у вас не мають зимової гуми. За сьогоднішню тільки ніч було із снігових заметів у названих областях рятувальниками врятовано 2700 транспортних засобів.
Пункти пропуску з України в Крим, а саме Каланчак, Чонгар та Чаплинка, працюють у штатному режимі. Про це повідомляє Азово-Чорноморське регіональне управління Держприкордонслужби України. Раніше низка українських ЗМІ повідомила, що Україна закрила пункт пропуску Чонгар на кордоні з окупованим Кримом.
Обмеження курсування поїздів кримського напрямку станціями Новоолексіївка і Херсон діє вже 4 дні. Складно дістатися півострова і автошляхом. Як до цього ставляться самі кримчани, дізнавалися наші журналісти.
С 27 декабря сообщение между Крымом и материковой Украиной полностью прекращено. Для множества людей неожиданное решение Укрзализныци стало как гром среди ясного неба. Выбраться с полуострова можно, разве что только на личном автомобиле.
Еще раз объясняю. На запланированные рейсы куплены билеты все предварительно. Дополнительных рейсов нет. Мест свободных на ближайший день-два нет фактически нигде.
Но они все идут туда.
Ну, пытаются, вот один ушел, один не ушел. Я не могу сказать в общем, ни да, ни нет. Есть рейсы, которые оттуда не выпускают, поэтому отсюда они, автобусы эти, не идут. Есть рейсы местного формирования, они пытаются вывести людей. Как они доедут туда, мы не знаем и ничего не можем гарантировать.
Крымчане в шоке от сложившейся ситуации. Все опрошенные около Симферопольского автовокзала в один голос заявляют, сообщение с Украиной им жизненно необходимо, ведь родственные и дружеские связи не смогла полностью оборвать даже аннексия.
Ну, в принципе, да, до брата хоть до Днепропетровска съездить надо, тоже, говорит, видите, такая проблема.
Знаете, мы ужасно относимся, потому что вот мы едем из Москвы третьи сутки. Честно говоря, просто уже очень тяжело физически. Вот, и, ну, плохо относимся.
Очень плохо. Вот, бестолковое наше украинское правительство. Извините за выражение. Вот. Во-первых, несет убытки железная дорога, это первое. Во-вторых, это отражается негативно на настроениях граждан. То есть уважение и какого-то доброжелательного отношения они не заслуживают своим решением.
Знакомые с Одессы не могут выехать, поехали навестить родственников, а обратно вернуться не могут.
Нам это даже больше, чем необходимо, чтобы это возобновилось. И я не знаю, чего они этим добьются, кроме еще большей ненависти к особям, которые это сделали.
Мнения экспертов в этом вопросе разделились. Одни считают, что отмена транспортного сообщения усложнит жизнь оккупантам. Другие же вспоминают о тысячах патриотов, которые остались на аннексированной территории.
Как стратегическое долговременное решение, оно явно не годится, его нужно отменять. Почему? Потому что вообще как должна строиться политика в отношении оккупированной территории? Мы должны как государство системно противодействовать оккупационным властям, но не должны создавать препятствия патриотически настроенным гражданам.
На сегодняшний день административная граница Крыма – это не государственная граница, а линия фронта.
Да, и по логике свободного такого вальяжного передвижения через линию фронта, по сути, и быть не должно. Транспортное взаимодействие – это один из инструментов того, чтобы усложнить жизнь оккупантов. Поэтому жители Крыма, лояльны Украины, это все прекрасно понимают.
Министр транспорта в оккупированном правительстве Крыма заявил, что добраться до станции Новоалексеевка можно, пусть и с небольшими неудобствами.
Сейчас там будет организован, и он уже организован, там будет подготовлено расписание, и будет оно общедоступно о движении автобусных транспортных средств от станции Джанкой до станции, ну, там платформа какой-то километр, сейчас точно не готов сказать, это, ну, госграница с Крымом. Потому что автобус будет курсировать в среднем каждый там полтора, каждый час.
Пока отмена носит временный характер, первопроходцы делятся своими приключениями. Стоимость такси от Новоалексеевки до пункта пропуска на пограничном посту Чонгар варьируется от 200 до 700 гривен. Дальше приходится пешком идти несколько километров до пункта пропуска на российской границе. Если повезет, можно добраться до Джанкоя на попутке, а там уже сесть на заветную электричку.
Новорічні свята боляче вдарили по кишенях кримчан. Обіцяні перевезення через Керченську протоку окупаційна влада так і не налагодила, а постачання з материкової України або заблоковані, або суттєво подорожчали.
Цены поднимаются вверх по всей Украине. Из всех областей лидирует оккупированный Россией Крым. Духовные скрепы не помогли удержать цены на полуострове. Сколько будет стоить праздничный стол к Новому году, посмотрим на примере любимого с советских времен фильма, и назвали его «Ирония судьбы с индексом».
Хорошо начинается Новый год. Ничего не скажешь.
Да уж. Мы взяли продукты, перечисленные в фильме, и посчитали, сколько потратим на рыбу, чтобы приготовить заливное, традиционное оливье, шампанское и мандарины. Для сравнения взяли цены в супермаркете в Киеве и в Симферополе.
Вкусно. Это вы сами готовили?
Конечно, сама.
Килограмм семги для заливной рыбы в столице Украины обойдутся на 100 гривен дешевле. Даже за лук крымчане заплатят на 13 гривен больше, чем киевляне.
Какая гадость это ваша заливная рыба.
Ингредиенты традиционного оливье в Крыму тоже дороже на 20%.
Откройте шампанское.
Она стоит в холодильнике.
Даже за шампанское, которое производится в Крыму, жители полуострова заплатят больше, не говоря уже о привозных мандаринах. В итоге накрыть минимальный праздничный стол из наиболее традиционных новогодних блюд в Киеве стоит на треть дешевле и с поправкой на столицу. По мнению самих россиян, цены в Крыму сравнялись с самыми дорогими городами России.
С мая по сегодняшний день я веду домашнюю бухгалтерию, могу сказать, что цены в Крыму сейчас сравнялись, я в Сочи до этого жил. Не самый дешевый город России.
Приношу извинения тем гражданам, которые ожидали, что цены будут действительно на таком уровне сохранены, но, наверное, это было неестественно, ну, при любых обстоятельствах.
Я бы потратила очень много, но. Пенсия маленькая. Хотелось бы много, хотелось бы стол накрыть, хотелось бы посидеть, встретить Новый год красиво, но.
Дорого, конечно, обойдется, наверное, тысяч 15-20. Без спиртных мы не пьем.
Ну, я уже потратила тысячи 2,5. <laughs> Ну, еще, наверное, рублей на 500 надо набрать. В прошлом, конечно, меньше намного. <laughs> Но слава богу, что пенсию прибавили по отношению к прошлому году. Ну, почти тоже на то же, наверное, выходит.
Насколько поднимутся цены в связи с тем, что в Крым перестали ходить с материковой Украины грузовые и пассажирские поезда, крымчанам предстоит узнать на следующих праздниках.
Підсумкову прес-конференцію провела голова Національного банку України Валерія Гонтарєва. 1,5 години очільник Нацбанку розповідала про економічні показники України і про виконану командою НБУ роботу. Однак більше говорить про плани. Серед головного, систему Нацбанку суттєво скоротять і реорганізують. З ринку виведуть неплатоспроможні банки. А от валютний курс, який більше за все турбує українців, так і залишиться у вільному плаванні. Це пріоритетна позиція головного банкіра країни. Головне, каже, не панікувати і не розшатувати і без того складну ситуацію.
Совершенно обоснованное решение перейти на плавающий курс гривны. И кому бы это у нас не нравилось, потому что я вам могу сказать, действительно страна, которая 23 года жила по привязке к доллару США, которая привыкла исключительно жить в такой парадигме, да, ей очень тяжело даются эти изменения. Поэтому вы видите, что любые панические настроения, которые превалируют на рынке, одномоментно приводят к Огромному спросу на валюту.
Нацбанк став володарем антипремії «Дискримінатор року». Все через сумнозвісну постанову номер 699, яка визнала кримчан нерезидентами. Коаліція з протидії дискримінації в Україні також визначала інших у лапках переможців. Кому ж дісталися такі звання у 2014-му, знає Лана Маяковська.
Мы войдем со всеми партиями Майдана, с демократическими силами. С демократическими, не с пи***тическими.
Ця заява міністра внутрішніх справ України стала однією з найбільш дискримінаційних, на думку активістів коаліції з протидії дискримінації. Антипремію «Дискримінатор року» вони вручають в Україні вдруге. Дістається антипремія тим, хто найбільше порушує права людини у нашій державі протягом року. Символом антипремії є шори, пластини, які надягають на голову коням, аби ті не могли дивитися по сторонах. Отже, за дискримінацію у законі ганебну нагороду у 2014-му отримав Національний банк України через прийняття ним постанови номер 699 від 3 листопада, яка, на думку правозахисників, дискримінує жителів Криму у можливості користуватися основними банківськими послугами.
Таким от ганебним дипломом і цими шорами ми хочемо привернути увагу і наголосити на недопустимості подібної практики. Національному банку ми надішлемо антидискримінаційну абетку, аби вони змогли її почитати і перед тим, як приймати якісь інші дуже суперечливі постанови, вони принаймні радилися з правозахисними організаціями.
У номінації «Реально Г» переміг Дельтабанк через відмову в наданні побутових кредитів людям із інвалідністю.
Оскільки навіть суд визнав про те, що був факт дискримінації. Я думаю, що ці шори зможе одягнути хтось з топ-менеджменту банку. Я знаю, що різні банки люблять нагороди, які їм вручають, і завжди ними пишаємось. Ми зможемо перевірити з часом, чи будуть вони пишатися даному символу нагороді, чи все ж таки зроблять вірні висновки.
Колишній мер столиці Олександр Омельченко переміг в номінації «Язик мій, ворог мій» за найбільш дискримінаційний вислів щодо людей із обмеженими можливостями.
Нещодавно під час прес-конференції з приводу пільг в транспорті громадському місті Києві він сказав наступне. І насчет этих пільговиков. Підготуйте проект рішення Київської міської ради з 1 січня, крім інваліда, бідненької людини, богом ображеної, сліпенької, глухенької, кривенької, ніяких пільг нікому.
А минулого року антипремію отримали мер Ялти Сергій Ілаш, регіонал Вадим Колісниченко, настоятель Києво-Печерської лаври митрополит Павло та президент Національної академії медичних наук Андрій Сердюк. На запитання журналістів, чи є якась зворотня реакція від переможців-порушників минулого року, Тетяна Печончик відповідає, шори є кармічними. Кожен із дискримінаторів 2013 року або втратив свої повноваження, або посаду, або впливовість. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Поки що це остання інформація. Більше на сайті соцкраїна.ком. Я з вами не прощаюся. Побачимось.